Ну, Роман Костенко, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник СБУ, вже разом із нами. Вітаю вас, пане Романе.
Добрий вечір.
Ну, ми з вами домовлялися, що як буде що підсумовувати, з вами знову зустрінемося. От врешті, опираючись на допис на вашій сторінці у Фейсбуці, я так розумію, що ви, як і кілька десят наших парламентарів, які були в складі делегації в Мюнхені, задоволені, в принципі, тим, що обговорювалося і з якими результатами ви повертатиметеся до України. Я от цитував Єгора Чернєва, вашого колегу по парламенту. Він тут, до речі, говорив не лише про те, що Європа, здається, не лише прокинулася після десятиліть летаргічного сну, але й так само він говорить, що нарешті Європа перетворюється з такого, знаєте, сірого горобця у потужного яструба. Ви погоджуєтеся з такою тезою?
Я думаю, Європа ще повинна пройти деякий шлях. Зараз тільки настало розуміння цього всього, але також із заяв того самого Шольца ми бачимо, що вони кажуть, що коли ми переглянули свої склади, коли ми переглянули свій оборонно-промисловий комплекс, ми зрозуміли, що ми багато чого втратили і нам багато чого потрібно наздоганяти. І зараз Європа буде зайнята тим, що буде наращувати свій оборонно-промисловий комплекс. Тому шлях до яструба, він буде займати, я думаю, як мінімум декілька років.
Від зустрічі, скажімо так, з якими, ну, гостями, лідерами, міністрами оборонними або ж представниками тих чи інших урядів ви найбільше отримали, скажімо так, задоволення, але в сенсі такому прагматичному і практичному. Тобто, звісно, от ви згадали про зброю, яку будуть допомагати нам в наступні там тижні, місяці Євросоюз. Про це Урсула фон дер Ляєн говорила, зокрема, що європейські підприємства ВПК мають так само переналаштовуватися і збільшувати свої потужності саме на потреби ЗСУ. Можливо, щось конкретне вас вразило і ви отримали максимум задоволення від такого спілкування?
<clears throat> Було багато різних панелей, зокрема, ми спілкувалися з різними гостями. Наприклад, там мені сподобалась фраза Макфола, знаєте, коли іде політика, всі вважають, що все робиться правильно, а потім в результаті бачимо наслідки і визнання того, що було неправильно. Наприклад, він сказав, що це була наша велика помилка, того, що ми не прийняли Україну в НАТО раніше. Якби це сталося, цієї війни б ніколи не було. І вони говорили, ви там не готові, у вас там є ті проблеми, інші. А зараз на фоні цієї війни всі ті проблеми, які були до цього, вони просто меркнуть і розуміють, до чого призвело це затягування вступу України до НАТО, там і Грузії тієї ж самої. Там говорили з міністром оборони Німеччини, там і про поставку танків, і про різних видів озброєння, і про перспективи. Також говорили з конгресменами з Сполучених Штатів і говорили навіть про те, що да, я думаю, що рішення буде, вони кажуть, що рішення буде однозначно прийнято про літаки, і ми на це також сподіваємося, але, наприклад, що потрібно вже зараз готувати пілотів, тому що рішення буде однозначно прийнято. Це теж, я вважаю, великий крок.
Пане Роман,
Ну, і ця сама конференція, вона чим відрізнялася, і багато хто про це сказав, що багато звучало реалізму. Якщо раніше були якісь там думки, якісь аналізи, то тут було багато реальних речей, про які іноді, можливо, потрібно на даному етапі промовчати.
абсолютно, так само, як і після Рамштайну, теж не завжди варто все обговорювати. До речі, Рамштайн і формат Рамштайн зустрічі міністрів оборони різних країн і конференцію в Мюнхені дехто намагається порівнювати, де більше зиску, де більше ефекту, скажімо так. Але це абсолютно різні панелі, різні платформи, і треба це розуміти. Я ще зацитував би, знаєте, тезу одну, зокрема, немає альтернативи українській перемозі, немає альтернативи Україні в ЄС, немає альтернативи Україні в НАТО, немає альтернативи нашій єдності, тому немає і не буде альтернативи тому, щоб, ну, так мовити, позбутися російської агресії, остаточно звільнити землю, звільнити людей, заявив Зеленський. В ЄС в якийсь момент, напевно, зрозуміли, що ця війна може загрожувати і країнам Європи. Пригадуєте тези, які лунали влітку ще минулого року. Головне, щоб війна не вийшла за межі України далі, щоб вона не перекинулася на Євросоюз. Ну, тому і гроші, і зброя надходять значно швидше, ніж це було на початках. У мене тут питання, чи обговорювалося, можливо, чи відомо вам щось щодо візиту Байдена до Польщі? Адже от в Польщі, наприклад, подейкують, є такі настрої, що там вже справді готуються до чергової агресії з боку Росії вже щодо їх країни. Можливо, це питання на конференції в Мюнхені обговорювалося так само.
Ну, це питання до сих пір стоїть. Ми чули, і Шольц говорив про те, що головне, щоб НАТО не вступило в війну, не втягнути НАТО в війну. І ми ці питання теж задавали. Ми кажемо, по факту вже йде війна. І зараз, мабуть, було б корисніше стратегічно, щоб ми били ворога. Ми тим самим зменшуємо потенціал Російської Федерації. Але ну от така позиція, що головне, щоб НАТО не вступило в війну. На рахунок того, що чи буде Байден, так про це говорили. А якщо говорити про кулуари, то там навіть дехто говорив, що є можливість того, що, можливо, Байден приїде в Україну. Це те, що говорили в кулуарах, у мене немає ніякої інформації, відразу говорю. Тому так, інформація, яка була в кулуарах, там ми розмовляли з різними політиками, не американськими. Тому подивимось, і це те, що Байден буде в Європі, це ще раз показує підтримку Європи і Польщі. А те, що, скажімо, Росія, якби Україна програла, мала, скажімо, під прицілом і країни Балтії, і Молдову, про це теж говорили на цій конференції.
Так, знаковою подією в самій Польщі називають візит Байдена до Польщі, який має вже за днями відбутися. Але от стосовно все ж виступів таких досить знакових, і на які всі ЗМІ, медіа світові звернули увагу, Це виступ Ван І, очільника МЗС Китаю. Зокрема, якщо говорити про Піднебесну, Китай підтримує територіальну цілісність України. Вони неодноразово на цьому наголошували, виступали постійно за мирні перемовини щодо вирішення конфлікту між Києвом і Москвою. Ну, про це, зокрема, говорить знову ж таки і очільник МЗС Китаю, держсекретар КНР Ван І. Почуємо його.
Пекін стурбований тривалістю та масштабами кризи, і хоча Китай безпосередньо не задіяний у конфлікті, він не збирається сидіти, склавши руки.
Ну і також Ван І зазначив, що Пекін виступає за проведення мирних переговорів між сторонами для досягнення миру. Ван І також зауважив, що незабаром КНР представить свій мирний план для України з врахуванням інтересів всіх сторін. Ну і тут важливо додати, що Сі готується, це лідер Китаю, готується відвідати Москву і Путіна, зустрітися з Путіним вже найближчим часом. І от в цьому контексті, на тлі, пане Романе, значить, цих заяв і такої миротворчої, миролюбної, дипломатичної риторики, ну це його робота, звісно, очільника МЗС Китаю і Сі Цзіньпіна, але з'являється інформація від NBC, яка, значить, посилаючись на слова Ентоні Блінкена, пише, що, значить, це Ентоні Блінкен каже, держсекретар США, що є інформація не спростована, що Китай обговорює можливість надання Росії вже не гуманітарної якоїсь економічної підтримки у війні з Україною, а саме зброї. Чи було це в дискурсі значить, в Мюнхені, і що взагалі про це думаєте ви особисто?
Практично не говорили саме за надання зброї, але те, що Китай виступає, він назвав уже війну війною, це говорили про це. І чи вірогідно, що Китай надасть зброю Російській Федерації, я думаю, буде залежати від обставин, які будуть розвиватися, в тому числі від міжнародної ситуації до того часу, поки буде візит. І взагалі, я думаю, від от початку весняної кампанії, яка буде, як буде поводитись Україна, які будемо ми заходи приймати, як буде російський там контрнаступ розвиватися або оборонні дії. Я думаю, всі ці разом фактори будуть говорити про те, як буде діяти далі Китай. Але ми бачимо, що він вже назвав війну війною і свої послуги хоче надавати, як виставляє, ви правильно сказали, себе миротворцем. І тут треба всім бути дуже уважним.
Ну, все ж таки, от ви ж представляєте безпековий комітет, значить, парламентський наш, в контексті безпекової складової ризиків, які можуть нести оці заяви і очільник МЗС Китаю, і в подальшому виступ Сі Цзіньпіна з їх мирним планом і пропозиціями, які можуть пролунати з його вуст, щодо того, ну, що ми можемо, напевно, припинити війну хоч зараз, якщо поступимося територіями. Як ви для себе розумієте взагалі ці меседжі, чи варто нині взагалі орієнтуватися на заяви китайської сторони в цьому питанні?
Ну, дивіться, Китай дуже велика країна з великими ресурсами, так само, як і Російська Федерація, і вони, скажімо так, вони ближче, мабуть, ніж ми з Китаєм. Росіяни, вони там з ними співпрацюють, вони там дуже близькі з ними, тому недооцінювати або якось легковажити тут не потрібно. І я вам скажу, що на останньому комітеті, коли до нас приходили керівники всіх розвідок, ми обговорювали взагалі питання Китаю. Я не буду зараз говорити, вони будуть досить такі, скажімо, тонкі, то не буду говорити, але ми це питання знаємо, ми обговорюємо і поведінку пропрацьовуємо.
Що ж, дякую вам за можливість долучитися і поспілкуватися. Підсумовували конференцію безпеки в Мюнхені з Романом Костенко, секретарем парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник СБУ.